А ви знаєте, що дуже часто підроблюють у нас в Україні, на жаль, терту куркуму? Так, ми думаємо, що ми купуємо терту куркуму, а це може бути фарбоване борошно, наприклад, ароматизоване, може бути ще якийсь інший корінчик фарбований. Так ось я знайшла от таку куркуму, яку можна перемелювати з таким млинком. Тобто така гранульована, дуже цікава куркума. Де ми її з Італії привезли? Ну, звичайно, коштує вона не дешево, але куркума потрібна. Куркумін дуже-дуже корисний. Покращує фази детоксу, куркума допомагає зменшити рівень запалення, має такі анти... Проти, от знаєте, анти проти всього, анти всього, анти і проти. Боже, я сказала анти і проти 100-500 разів. Ви не відписуйтесь, я просто хотіла сказати, що він протибактеріальний, поганих бактерій, антисептичний такий засіб. Дуже класно використовувати куркуму, і я дійсно вважаю, це моя така думка, що індусів так багато, і вони не вимерли в своїй антисанітарії, <laughs> тільки із-за того, що у них є така велика кількість куркуми. Тому ось таку історію можна взяти. Давай візьмемо додому, да? Візьмемо такий додому, будемо молоти. А що ще хочу подивитися ось тут млинки.